Так, друзі, всіх вітаю, слава Україні! Сьогодні такий невеличкий, так би мовити, ремонт. Значить так, духовка Gorenje. По ній вже був ролик, як зняти оце скло. Ну, не це, а от звідси. Ну, на каналі там воно є, можете зайти, якщо комусь цікаво. Ну і воно набрало багато переглядів, дивлюся, цікаво людям. І тут мені трапилась така от історія. Дивіться, дружина витирала оце шкло, ну воно таке, ну, сенсорне. І ви бачите, наприклад, година наставлена, мигає, і тут її нема. Тобто в очікуванні плита не показує годину, але вона завжди її показувала. Тут завжди в очікуванні от плита, коли от, ну, просто плита стоїть, не включена, нічого, от тут була завжди годинник показував. Так воно все працює, все, що не включите, наставите температури, все гріє, і навіть показує, ну, коли все включите, там дружина щось пече, чи це, і воно все показує. А от в самому очікуванні, от просто коли плита стоїть, нема годинника. І що я не обходив інтернет, я так нічого і не знайшов. Коротше, дійшов чим? Методом тика, як то кажуть, знаєте. Дивіться, нажимаємо на оцей, ну, що блочить, заблоковує кнопки, цей замочок і годинник одночасно. Нажимаємо і притримуємо. Все. Бачите? І у нас тепер є годинник. І так само ж він виключається. Затискаєте оці дві кнопки, тут буде off, і він виключиться. Тобто, я так розумію, що дружина десь витирала і нечайно, ну, натиснула на, ну, тряпочкою, напевно, і натиснулися дві кнопки одночасно. Чи як. Ну, якось так сталося, бачите. Все, отакий от ролик. Пальці догори ставимо, підписуємося на канал, коментуємо. Всім миру, здоров'я. І постскриптум, тут є ще деякі функції скриті. Якщо буде когось цікавити, пишіть. Я вам покажу, що тут ще є.